Коротше кажучи, двійка. На початку навчального року я пообіцяв мамі, що буду вчитися на чудово, а вона пообіцяла мені зробити сюрприз, якщо так і буде.
А головне пам'ятай, що чверть коротка, так що не розслабляйся.
Я пообіцяв, що докладу усі зусилля. Минула перша чверть і наступила друга чверть навчання. Я старався, попереду ще майже 2 місяці вчитися. Ну нічого собі чверть коротка. З кожним днем задавали все більше і більше уроків. Нерви ставали напруженішими. Вчителі зірвалися зі своїми контрольними, самостійними, письмовими опитуваннями, та ще й мама зі своїми перевірками.
Ромо, покажи мені свій щоденник. Що там у тебе з оцінками?
Все добре.
Щоденник, давай я зараз сама подивлюся, чи гаразд там, чи ні.
Мама перевіряє щоденник.
Добре, добре. Ну, молодець.
І йде. Тут я згадав, що в нас завтра контрольна робота з англійської мови і дуже багато є чого вчити. Починаю готуватися. Вирішив після 5-хвилинної роботи трошки відпочити. Сів за планшет, і тут мені попався дуже класний фільм. А я його ще не дивився, тому вирішив його дивитися. Так минула перша, друга і третя година. І тут наступила ніч. Заходить мама.
Ох, на добраніч. Я сподіваюся, що ти на завтра всі уроки виконав.
Тут мені стало не до сміху. Я згадав, що завтра у нас буде контрольна робота з англійської мови, а я зовсім нічого не вивчив. Всю ніч у мене мучила совість, і я довго не міг заснути. Ну ось наступив наступний день. Я у класі зрозумів, що мені остаточно хана, і не помилився. Да, у таких ситуаціях мені інтуїція не підійде. Атаманчук, до дошки! У моєму щоденнику стояла червона і жирна двійка. Прийшовши додому, у мене крутилися думки, куди сховати щоденник, і я почав його пхати туди, куди тільки міг. Мама почула якісь незрозумілі звуки і підійшла до мене.
Ну як навчання і оціночки? Щоденник де? А?
Немає.
Як це немає?
На перевірку здали.
Ну гаразд, тоді завтра подивлюся.
Так, що ж робити? Я вирішив подзвонити Дімі, щоб він мені допоміг у цій справі. Через півгодини він прийшов до мене у квартиру.
Ну, що? Двійку потрібно прибрати. Може, якийсь є спосіб?
Да, здається, я щось таке пам'ятаю. Коротше, тут потрібна вода, перекис, сода і спирт. Я пішов на кухню, щоб брати це все. Тут дивиться мама на мене і питає.
А що це в тебе?
А, це для хімії. Експерименти буду робити.
Навіщо?
У нас завтра лабораторна робота в школі. Мама здивувалася, але вирішила мені повірити. Приніс ці інгредієнти на стіл і кажу: Дімо, я зараз буду змішувати всі інгредієнти і спробую стерти двійку. Я змішав необхідні інгредієнти, які сказав Діма, і тут чується неприємний запах.
Фу, що так воняє? Це твій спосіб проти двійки.
Я почав терти двійку, і тут я порвав щоденник.
Дирка. А двійка є?
Здається, немає.
Ну, значить, діючий спосіб.
Ми з Дімою зраділи, і тут заходить мама.
Рома, а ти знав, що у вашому класі є електронний щоденник, де можна дивитися всі оцінки? Так, що ти кажеш? Так, я піду зареєстровуватися на сайті. А твій щоденник мені більше не потрібен.
Ми злякалися.
Ну і справи.
Дімо, зараз мені буде хана. Як видалити двійку з електронного щоденника?
Ну тут потрібна людина, яка може це зробити.
А ти вмієш?
Ні, але у мене є один знайомий, і він тобі 100% допоможе.
Дімо, прошу тебе, дзвони йому. Поки мама реєструвалася на сайті, Діма подзвонив до свого знайомого.
А ну, Міш, тут потрібно зробити одну справу, можеш нам допомогти?
Діма сказав назву сайта, і після цього заходить мама.
Назва сайта правильна, чи в мене щось не працює?
Та, мама, там завжди проблеми є. Краще взагалі до нього не заходити.
Угу. Ну добре. О, запрацював. Так, і що тут у нас? Зараз тобі покажу лабораторну роботу. Двійка в тебе.
Я? Ні, ну це я взагалі нічого. І тут маму понесло. Я побіг, і мама за мною. Вирішив сховатися у ванній і зачинив двері. Тут мама підбігає до ванни.
І чи не двері я сказала? Ти виправлятися будеш?
Мамо, я виправлюсь, обіцяю.
Ха!
Ну ось тобі й сюрприз від мами. Коротше кажучи, двійка.